Заручники Аеросвіту. Сотні українців застрягли по усьому світу через банкрутство авіакомпанії. Довгі вуха батьківщини. Львівський журналіст, що розслідував оборудки перших осіб держави, дізнався, що жив на жучку. Тріщина в іпотечних стінах. Чи працюватиме у 2013-му програма доступного житла? Економія на шлунках хворих. Луганська влада затіяла реформу харчування у лікарнях. Добрий вечір. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТVi. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Викривальник президентських секретів у центрі шпигунського скандалу. У ніч на Різдво кореспондент львівського видання «Експрес» знайшов у своїй квартирі жучок. Прослуховувальний пристрій був вшитий у домашній одяг чоловіка. Тарас Зозулінський – автор низки гучних розслідувань, що стосуються діяльності родичів прем'єр-міністра та президента України, а також оборудок високих чиновників у погонах. Журналіст уже був на допиті у міліції, де виклав обставини справи та свої припущення. Газета «Експрес» є одним із найвідоміших видань, які спеціалізуються на розслідуваннях. Серед їхніх заслуг, зокрема, викриття псевдогенія доктора Пі. Різдво на летовищі. Кілька сотень українців через борги Аеросвіту провели святвечір в аеропортах декількох країн світу. У В'єтнамі, Польщі, Росії відмовились обслуговувати літаки компанії, а пасажири не можуть ні повернутися, ні вилетіти з України. У Борисполі вже третю добу ночують десятки іноземців. Звідти повернувся Ярослав Кречко.
Вона прилетіла зі Стокгольма з запізненням на 2 доби. Катерина з донечкою сподівалася зустріти Різдво з родиною в Одесі. Та святвечір провели в аеропорту. Їхній літак приземлився в Борисполі лише по обіді 7 січня.
Самолет у меня был 16:05 5 числа. И поменяли, значит, потом поменяли рейс на 22:15. Мы ждали, ждали, и нам обещали каждые 2 часа новую информацию. 2 часа прошло, опять новая информация.
Дві ночі разом з Катериною і її донькою в аеропорту Стокгольма провели близько 40 громадян України. Ще п'ятеро досі залишаються там. Майже 200 українців не можуть вилетіти з В'єтнаму. Десятки пасажирів застрягли у Молдові, Польщі, Угорщині, Ізраїлі, Узбекистані, Росії. Все через борги Аеросвіту. Літаки компанії відмовляються обслуговувати в аеропортах. Проблемами пасажирів вже зайнялися українські дипломати, запевняють в МЗС.
Скільки тут на Москву?
Аэросвит, это другая компания. Я не знаю, во сколько они полетят.
Літаки Аеросвіту не тільки не прилітають, а й не відлітають з України. До віконечка сервісного центру компанії у Борисполі безперервна черга.
Да никак не могу улететь, ничего.
Уже какими этими трое суток надо.
На Калининград тут вообще проблемы. Ну, ё-моё.
На Калининград отменили, я не могу улететь на Калининград.
Ну. И здесь мозги компостируют.
А мне 9 числа на работу выходить.
Там, там, там. Ну, ужас.
И как я туда долечу, и что меня с работы выгонят?
Вони мали полетіти у Ташкент ще 5 січня. 12 громадян Узбекистану транзитом через Київ повертаються додому. Хто з Москви, хто з Варшави. За квитки заплатили від 300 до 600 доларів, але чи полетять, не впевнені.
Говорят, 10 января будет самолет, а еще не обещают, это гарантии нету никакого. А мы здесь в аэропорту ночуем. Даже гостиницу этот не представляют, даже кушать там вовремя не дают.
Как можно здесь спать? 5 дней еще. До 10 еще 3 сутка, так? Нам надо купаться или переодеваться.
Другу добу з Борисполя в Тель-Авів намагаються вилетіти кілька десятків хасидів, але оптимізму не втрачають.
Представники компанії стверджують, що не мають літака для нас, але ми будемо молитися, і я впевнений, що літак знайдуть.
Не літає Аеросвіт і на території України, скасовано рейси в Одесу та Донецьк.
Мы делаем все возможное. Мы перебронируем билеты на те авиакомпании и рейсы, на которые у нас есть возможность. Питание можем предоставить, жилье, к сожалению, по причине непроплаты тоже не предоставляется.
Прес-служба Аеросвіту сьогодні на дзвінки ТVi не відповідала. Нагадаємо, минулого тижня компанія у суді просила визнати себе банкрутом. 4 січня представники перевізника заявили, це для відновлення їхньої платоспроможності.
Да. Ну, я поэтому спрашиваю, что вы мне, я должна. О том, что рейс перенесен.
Нині в одному віконечку працівники Аеросвіту розповідають пасажирам про скасування рейсів компанії, а у сусідньому продовжують продавати на них квитки. Олексій для того, щоб потрапити додому, купує уже третій.
Когда вылетал из Одессы, меня пересадили на рейс Аэрофлота. Прилетел в Минск. На обратном пути билеты недействительны. Пришлось купить еще раз билеты, те же, которые я покупал 27 числа. И обратно. Сейчас уже в Киеве купил билеты, только теперь еще надо из Борисполя переехать в Жуляны и из Жулян дальше.
Ті ж, хто не має грошей на інший рейс, у Борисполі запасаються їжею і облаштовують собі нічліг прямо у терміналі. Еллі разом з трьома дітьми замість Тель-Авіва напророкували ще дві ночі в аеропорту.
Мы должны были вылететь в 2 часа дня. Теперь мы до 9 числа должны сидеть здесь.
Ярослав Кречко, Василь Мартищенко, ТVi.
Годувальники з-за кордону. В НБУ підрахували, лише за третій квартал минулого року українські заробітчани переслали в Україну майже мільярд доларів. У 2011-му переказали понад 7 мільярдів, що склало близько 4% від ВВП країни. За прогнозами фінансистів, у 2012 році сума переказів буде іще більшою. Однак поки що фахівці банківської системи її озвучити не готові. Економія на шлунках хворих. Луганська влада затіяла реформу харчування у лікарнях. Розформує у них харчоблоки, а годування пацієнтів віддасть приватникам. Запитань до такої інновації чимало. Перше – у лікарів і кухарів. Чи зможуть приватні фірми гарантувати дотримання санітарних норм та дієтичне харчування? Пацієнти теж не в захваті, адже рішення вдарить по їхньому гаманцю. Питання є і до мерії. Як без проведення тендера та вже оголосила фірму постачальника? Відповіді шукали мої колеги.
3 гривні в день на одного хворого. На таку суму годують у луганських лікарнях. Меню, відповідно, аскетичне – суп, каша, чай та хліб.
Картошка пюре и рыба отварная. И чай сейчас дам, это завтрак.
Та міськрада Луганська вирішила і на цьому заощадити. В мерії хочуть ліквідувати всі лікарняні столові і кухні, а харчування хворих віддати компанії, що привозитиме готові обіди.
Все это просчитаем, как нам будет выгодно, потому что как будут превышать средства на содержание пищеблока, возможно, доставка готовой пищи будет более приоритетна. То есть это еще в процессе решения.
Утім, дієтолог тієї ж лікарні Валентина Кимарська наполягає – закривати харчоблоки при медичних закладах не можна, бо їжа для пацієнтів – це теж частина лікування.
Более приемлемый собственный пищеблок. Это оснащение продуктами питания свежие. У нас по санитарным нормам есть все холодильные камеры, печи, горячее питание у нас подается двухразовое, это общим столам и столам десятым бессолевое питание. То есть это чисто уже медикаментозное питание, специализированное.
Та проблема не лише у тому, що їжа, яку привозитимуть у лікарні, буде не дієтичною, говорить пацієнтка Анна, а тим, що хворих вже не будуть годувати безкоштовно. І скільки доведеться платити за привезені сніданки, обіди чи вечері, поки невідомо. Це при тому, що і медикаменти доводиться купувати за свої, розповідає Анна.
И лежат в больнице люди, которые не всегда могут оплатить питание, потому что и ветераны, и люди малоимущие, они не имеют достаточно средств, чтобы это все себе позволить. А питание должно быть обязательным и бесплатным.
За рішенням міськради годуватимуть безкоштовно у лікарнях лише ветеранів, чорнобильців, малозабезпечених та безпритульних. Інші мають платити за їжу з доставкою, вирішили обранці. Щодо якості привозної кухні у документах немає ані слова, розповідає депутат Катерина Попова.
Мы видим, как это потом реализуется на практике. Есть договор, недобросовестный участник его не выполняет, а городская власть ничего сделать не может. Максимум, что она может предложить, договор разорвать, но опять-таки участник с этим договором идет в суды, дело повисает на год, на два, на три, а все это время ее место этой компании не может занять никто. Не может быть проведен новый тендер, и опять-таки люди продолжают или получать свои некачественные продукты, или компания может вообще их просто не поставлять.
Утім, мер Луганська Сергій Кравченко стверджує, закриття столових у лікарнях тільки на краще. Попри те, що постачальника їжі хворим мали б обирати на тендері, чиновник навіть назву компанії вже знає.
Мы выставили питание, которое было в больницах, на тендер, который будет проводиться тендер, будет один, кто будет исполнитель, это, по идее, будет коммунальное наше поколение, которое кормит детские сады, питание и в школах, и будет это, вот и все. А тогда было, в каждой больнице была своя кухня, свои эти самые, то есть будет одно предприятие будет обслуживать.
За їжу від фірми «Покоління» у дитсадках та школах Луганська, про які згадує міський голова Кравченко, сплачують батьки. Перші платні обіди у лікарні, за словами мера, постачальники повезуть вже у лютому. Тоді ж у лікарнях скоротять працівників столових і закриють кухні. Ганна Андрієва, Андрій Васильєв, ТVi.
Більше новин цього дня далі у випуску, зокрема, говоримо про таке.
Польщу лихоманить. Зросла кількість жертв свинячого грипу. Спекотна зима 2013-го. Через аномальну посуху в Австралії вигорають ліси. Іпотечні поля для дурнів. Чи накаже довго жити іще одна програма доступного житла для українців. Жертви свинячого грипу у Польщі від вірусу H1N1 померло вже четверо людей, а іще 16 пацієнтів перебувають під наглядом лікарів і чимало з них у відділенні інтенсивної терапії. За даними місцевого санепідемнагляду, загалом в Україні зафіксовано 26 підтверджених випадків зараження вірусом. Аналізи іще кількох десятків хворих відправлено у лабораторію. Головна санітарна інспекція країни поки що не вважає ситуацію критичною, адже на грип хворіють кожну зиму. Тим часом поляки почали більше купляти протигрипозні засоби, тож у деяких аптеках спостерігається нестача цих препаратів. Висновки із трагедій. США обмежують доступність зброї. Білий дім пропонує значно посилити контроль за продажем вогнестрілів. Зокрема, планують не лише заборонити продаж штурмової зброї та зменшити ємність обійм, а й змусити перед придбанням пістолету чи гвинтівки пройти тест у психолога. Також, на думку експертів, органам контролю треба перевіряти біографію покупця зброї, а продаж та переміщення озброєнь по всій країні ретельно відстежувати. Нагадаю, обговорення ідеї обмежити продаж зброї у США розпочалося після стрілянини у середній школі містечка Ньютаун. Тоді психічно хворий юнак Адам Ланса забрав життя у 27 людей, більшість із яких були учнями початкової школи. Четверту добу палає Белфаст. У столиці Північної Ірландії не вщухають криваві протести. Мітингувальники закидують поліцію камінням та пляшками із запальною сумішшю. Ті у відповідь застосовують сльозогінний газ та водомети. Все через рішення міськради зняти прапор Великої Британії зі своєї будівлі та піднімати його лише у святкові дні. До цього стяг із трьома хрестами майорів над ратушею понад 100 років. На думку поліції, першу хвилю протестів влаштували представники пробританських воєнних угруповань, після чого вона переросла на тривалу бійку. Станом на неділю поліція затримала 70 осіб. Тим часом керівництво поліції намагається закликати людей до порядку і не псувати імідж країни.
У той час, коли ми робимо все можливе і співпрацюємо з Міністерством туризму, з інвестиційними агенціями та закордонними інвесторами, щоб представити Північну Ірландію як місце, куди варто інвестувати гроші, численні молодики, які могли б отримати з цього зиск, тепер отримують кримінальні звинувачення.
Австралія потерпає від вогню. Рекордна спека спричинила масштабні лісові пожежі у 5 із 6 штатів країни. На острові Тасманія поліція оголосила у розшук близько сотні мешканців, доля яких на даний момент невідома. Нині там нараховують біля 40 пожеж, які вже охопили щонайменше 5 населених пунктів. Згоріло понад 100 житлових будинків, пошкоджено лінії електропередач, близько 3000 людей було евакуйовано. Натомість у Новому Південному Уельсі вогонь поширився на ділянки, вкриті травою та кущами. Їхня загальна площа складає понад 800 гектарів.
МНС прогнозує, що завтра рівень вогненебезпечності в Україні іще більше зросте. Є ймовірність, що повториться так звана «Чорна субота» 2009-го. Тоді пожежі у штаті Вікторія забрали життя близько 170 людей. Зимові розваги поза законом. Поліція Санкт-Петербурга заборонила проведення флешмобу «Гра у сніжки» на Марсовому полі. Учасники акції розповідають, у соцмережах домовилися через інтернет пограти у сніжки. Але вже через 5 хвилин після початку на місце прибули наряди поліції. Правоохоронці повідомили, що цей захід не погоджений і закликали учасників розійтися. Для тих, хто не підкорився, снігові забавки закінчилися затриманням. Активістам закидають псування газонів, тож їм загрожує адміністративне покарання. Прес-служба Петербурзького управління МВС поки коментарів з цього приводу не надала. Іпотечний рай від президента, схоже, дав тріщину. Програму 3-відсоткової позики від держави не збираються розвивати. Цьогоріч фінансування дітища Януковича значно скоротили. І експерти певні, що грошей у бюджеті вистачить максимум на те, щоб допомагати уже наявним позичальникам. Як далеко варто українцям сховати мрію про доступне житло, Олену Зоріну послухаємо.
Сейчас уже вот выгоняют 10 этаж, у меня 23 этаж.
На своє житло у столиці вона чекає 8 років і аж у вересні сподівається справити новосілля. Вікторія довірилася іпотечним обіцянкам президента і оформила кредит під 3%. Жінка придбала однокімнатну в спальному районі Києва. Щомісяця сплачує за неї близько 2000 гривень і розповідає про програму, як в рекламі.
На оформление документации ушло не больше недели. Но я рискнула, я доверилась, это очень хорошие условия по этой программе. И, в принципе, для меня они доступны.
Кредитні поневіряння сімферопольця Артура тривали 3 місяці. Лише після приїзду до столиці, спілкування із журналістами і втручання міністерських чиновників йому нарешті дали дармову позику. До цього він накривав довідку довідкою, але безрезультатно. Чоловік сам банкір за фахом, але чому так сталося, досі не розуміє.
Дали новые документы с новыми справками из фонда, с новыми справками из компании строительной. И опять мы где-то на 2 недели доносили новые справки. По ходу всего этого 7 сентября нам получили мы отказ.
Минулого року іпотека від Януковича, так охрестили програму в народі, зібрала лише 1200 охочих по всій Україні. Мільярд гривень, що на неї виділяли, так і не використали. І зрештою розподілили на інші потреби.
Ми плануємо удосконалювати програму, скажімо так, в суто технічних напрямках щодо, скажімо так, унеможливлення будь-яких ризиків для громадян.
Цьогоріч у бюджеті фінансування на президентську іпотеку урізали втричі, але в профільному міністерстві запевняють, цієї суми достатньо.
Людям доплачувати, крім своїх 3%, ще й 13% за державу не доведеться.
Сьома частина піде на компенсацію угод, укладених в 2012 році. На компенсацію насправді не потрібно так багато коштів, як може здаватися. Громадяни повинні бути спокійні, держава всі взяті на себе зобов'язання виконає в повному об'ємі.
Таке фінансування означає лише одне – згортання програми, переконує експерт Павло Матіяш.
Вона не буде розвиватися, да? Вона максимум буде підтримуватись в тому стані, який є. Тобто 1200 кредитів, які вже були видані, вони будуть обслуговуватися.
Крім цієї, в Україні є ще мінімум 4 державні програми – молодіжне кредитування, доступне житло, рефінансування кредитів та позики на добудову. І кілька проєктів. Щороку держава допомагає максимум 20 тисячам сімей, підрахував експерт. Тоді як до кризи комерційні банки видавали в 25 разів більше іпотечних позик. Непопулярність державних програм фахівці пов'язують із завеликою кількістю учасників – міністерство, фонди, забудовники, банки, покупці. Тоді як ідеальніша схема лежить на поверхні.
Основними інвесторами у всьому світі в іпотечні цінні папери це є пенсійні фонди і страхові компанії. Більш похиле населення фінансує молодіж на купівлю квартир через механізм уже кредитування іпотечного. Такого механізму в Україні не відбувається.
Та до експертних порад досі були глухі всі уряди. Вслід за іпотекою від Януковича клієнтів втрачає іще один проект. На цей раз державної іпотечної установи. Замість ставки рефінансування в 11% нині українцям пропонують аж 18%.
Если ставка рефинансирования останется 18%, безусловно, количество людей уменьшится. Хотя мы планируем эту ставку со временем, я думаю, может быть, уже с Нового года мы ее будем пересматривать, там, может, будет не 18, а может быть 17, 16.
Ще в 2009-му одна з державних програм таки дала збій. Тоді люди, що довірились чиновникам, лишились сам на сам із банкірами. Взяті позики платили самостійно, бо компенсаційні гроші від держави не надходили.
Я думаю, что государство не откажется от своих обязательств.
Олена Зоріна, Олена Афанасієнко та Василь Мартищенко. ТVi.
І закінчуємо випуск на святковій ноті. Православні та греко-католики відзначають одне із найбільших релігійних свят – Різдво Христове. У столиці сьогодні було одразу кілька яскравих осередків гулянь. Про них далі у святковому огляді.
Хрещатик гуде, Христос народився. Сходи мерії перетворили на подіум. На ньому колективи колядують і сповіщають благую звістку. Невесело лишень комунальникам. Їм цілий день мести вулицю. Казали, що Різдво, відпочиньте.
Ні, у нас такого нема. А хто ж це буде убирати?
Кому справжнє свято, так це ось цим гостям із африканським корінням. Підприємці привезли страусів на Хрещатик ще від Нового року. Люди намагалися напоїти їх шампанським, годували мандаринами і салом. Тепер птахів щедро засівають зерном. Та ще й господарі на цьому заробляють. Стаканчик корму для страусенят – 20 гривень.
Ну, трохи больно було. Ну, вони як кури клювали зерно.
Піврічні страуси не нашкодять дітям, каже господар, але стаканчик із кормом радять тримати подалі, бо з'їдять усе і одразу.
Он будет клевать пуговицу, будет клевать сережки, там что-то. Можно утащить телефон из рук выхватить. Но это не страшно, мы поднимем, отдадим.
Не мобільні телефони і золото, а солодощі збирають на Хрещатику ось ці хлопчики та дівчатка. Вони йдуть головною вулицею зі святковою колядою.
Дитятко, на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Діти спершу вітали співами митрополита, тепер ідуть додому і тішать перехожих. Скільки назбирали колядники, не знають.
Наколядували всього 2 гривні. 2 гривні!
Ці колядувальники обійшли чи не весь Київ. З Хрещатика дістались козацького містечка Мамаєва Слобода. Але що встигли наколядувати, зізнаються неохоче.
Трохи є там. О, і цукерки, і горішки, і малі, і великі грішки.
Ой, скачі, скачі, козу небогу, ого-го-го-го, козу небогу.
Пісенька про козу із шестирічного Левка зробила справжнього бізнесмена.
Я наколював 110 грошей, багато цукерок.
Але вже на ТVi сили в хлопчика закінчуються.
Що наша кожа, ой, що наша... Ой,
Цю козу він вже водив, а нині продає на різдвяному ярмарку.
Де коза ходить, там жито родить.
За таку козу Віталій просить 200 гривень, бо каже, то символ родючості, хоч і зроблена з новорічних рештків.
1 січня на базарах залишають ялинки, я йду і заготовлю на цілий рік. От бачите, це нижня частина ялинки.
Сюди пружина з будильника вставляється.
У козацькому містечку яблуку ніде впасти. Тут водять хороводи, аби зігрітися, катають на санях і фотографуються біля різдвяного вертепу. Однак, що це таке, восьмирічні Женя та Катя не знають.
Скульптури з соломи, скульптури Бога.
Справжній ажіотаж біля козацької кухні. Частунки закінчуються ще на початку свята, а в казані видніється дно.
Глінтвейн. Був ще чай, але зараз закінчився, але зараз підвезуть ще.
А в шинку замість щоб їсти, співають.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Це його улюблена щедрівка і репетиція перед вечірнім виступом. Сьогодні в Мамаєвій Слободі стартує щорічний фестиваль «Країна мрій». Співак Олег Скрипка зізнається, колядувати і щедрувати почав вже дорослим. Та й то робить це тільки зі сцени.
Я народився в Таджикистані, там не особливо колядували. Просто вже в дорослому віці, починаючи створювати такі заходи, фестивалі, я почав знайомитись з фольклором.
Ще минулого року колядку одночасно тут співали понад 3000 людей. Вже завтра цей рекорд хочуть перевершити, але тренуються поки всі окремо.
Коляд, коляд, колядниця,
Добрий вечір, пане господарю!
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Олена Фанасієнко, Олена Зоріна, Антон Деркач та Олександр Ніколенко. ТVi.
Все на сьогодні. Дякую за увагу. Прощаюсь до вечора вівторка.